Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас тема – це середні заробітні плати. В порівнянні тих заробітних плат, які є в Україні, і тих заробітних плат, які отримують біженці в країнах Європи. На прикладі в країнах Німеччини та Нідерландів. Так ось, середня заробітна плата українців. Мова йде про біженців, про тих людей, які виїхали з України, які знаходяться в таких країнах, як Німеччина, Нідерланди, то їхні заробітні плати перевищують 1100 євро. Можливо, є якісь коректировки по цим цифрам, але сутність того, що оці середні заробітні плати, вони перевищують ті заробітні плати, які є в Україні. Середня заробітна плата в Україні складає 20 500 гривень. Громадяни, які працюють в Німеччині, в середньому отримують в 4 рази більше за середню заробітну плату, яка є в Україні. А також в Нідерландах. В цій країні у 3 рази більше середньої заробітної плати за Україну. Це як приклад, що найважливіше питання для будь-якого працівника – це його заробітна плата. Але так в Україні склалося за весь період, за весь цей час, що цим питанням заробітних плат ніхто не займався. І це як приклад, як інші країни відносяться до людей, не до своїх людей, а до тих людей, які приїхали до них. По відношенню до того, які ж середні заробітні плати в Україні. Ось в чому проблема в Україні. І ця проблема не першого року. Ця проблема завжди. Але чомусь ніхто з чиновників, з тих людей, яких обирали виборці в Україні, цими питаннями не займалися. Вони вважали, що є мінімальна заробітна плата. Відповідно, людина, коли її отримує, вона має жити, має утримувати сім'ю, має сплачувати комунальні послуги. І взагалі це не стосується нікого. Це питання ніколи ніде не піднімалось, не обговорювалось. Я вже не кажу про розрахунки, які вони мають бути. Але якщо порівняти країни Європи, То в цих країнах є працівники, такі ж самі, як і в Україні. Так само вони працюють. Ну, наприклад, візьмемо будь-яку категорію працівників. Будь-які умови, бо вони однакові умови, якщо брати їхню діяльність, їхню функцію, однакові. Але є одна різниця – це заробітна плата. В Україні вона нижча, в країнах Європи вона вища. Чому так? Від кого це залежить? Чому такий підхід? Ось таке ставлення і призвело до тих всіх негативних наслідків, які були і є в Україні. Бо першочергово людина шукає краще, а краще там, де вона має заробітну плату, за яку вона може утримувати себе, свою сім'ю, мати перспективу. Але якщо цього немає, людина вимушена виїхати з держави, там, де вона мешкає, бо вона не бачить перспектив. І це питання – це проблема. Хто обговорював цю проблему? На місцевому рівні, на державному рівні. Чому саме такий підход до цього питання? До праці працівника? Чому такі відношення до людей? Ось і це вплинуло на ряд тих факторів, які були. А ці фактори – це негатив, який повністю відчувся по всій Україні в різних сферах. Бо якщо людина не отримує заробітну плату, на яку вона може утримувати себе, свою сім'ю, сплачувати комунальні послуги, вона має при цьому харчуватись, одягатись, має ще і планувати, яке житло вона має придбати, оздоровлення і інше, саморозвиток і інші моменти. В єдиному питанні, яка оплата праці для того, щоб людина мала можливість розвиватися на своїй території. Чому так відбувається? В чому причина?
В Конституції України все по-іншому написано. Про достатній життєвий рівень, про гідне життя. А в дійсності все по-іншому. І багато хто вважає, що це питання не треба піднімати, що воно так по собі. Ми встановили соціальні стандарти, ми визначили мінімальний прожитковий рівень, мінімальний рівень заробітної плати. І воно все так продовжується. Давайте обговорювати інші якісь питання, а питання заробітних плат не треба його торкатися. Так ось, результат який? Це для усвідомлення кожного з нас, що питання заробітних плат – це єдина велика проблема в Україні. Якщо б вона була вирішена, було б інше сприйняття і був би інший шлях розвитку держави і, зокрема, людини. Тому, шановні глядачі, ось таке порівняння. Всі ви це все добре розумієте, але на державному рівні, на місцевому рівні чиновники цим не переймаються. А наслідки вже всі побачили. Від місцевого рівня до державного рівня. До чого це все призвело? Тому це відео як нагадування, що заробітні плати – це питання, яке потрібно вирішувати. Завжди обговорювати, обраховувати ці заробітні плати. І ось тоді буде інше сприйняття і інший рівень життя, починаючи від людини і завершуючи взагалі країною. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо відео вам сподобалося, шановні глядачі, ставте вподобайки. Залишайте свої коментарі саме по питанню заробітних плат, оплати праці, які є важливим. Ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую, до нових зустрічей.